Привіт! Закінчилось вісім тижнів, але я на цьому не зупинилася. Я пішла далі, і вже пройшло три місяці. Я скинула ще мінус десять, тобто в сумі це мінус двадцять.
Після цієї програми я сказала: Оксана, тепер ти вільна пташка. Тепер тебе ніхто не контролює, ніхто тобі не дзвонить, не каже: Оксана, чому тебе не було на тренуваннях, приходь на тренування. Тепер ти робиш сама свій власний вибір. На велике щастя, я регулярно бачила Оксану на своїх тренуваннях. З нею спілкувалася, вона мені розказувала, як вона харчується, що вона продовжує дотримуватися всіх принципів правильного харчування.
Харчування в мене змінилося, але змінилося як? В хорошу сторону змінилося. Тобто в мене вже нема такого, як колись, що я там вимірювала грами, кожен день вираховувала свої калорії. Ні, такого вже немає. Рука набита. Навіть от як приїхала там гості, я очима зразу бачу, що мені можна, що мені не можна і в якій кількості. Тобто немає нічого страшного. Вже нема таких переляканості того, що я не піду кудись там, бо там олів'є. І нема такого, що я не маю там що їсти. Тобто їсти я завжди знайду. Сто процентів, і ви знайдете. Дуже тяжко мені було відмовитися від солодкого. Але я собі дозволяю тепер зранку там, до кави, на другий сніданок. Тобто, якщо в мене до чогось ломка, я собі то не кажу, о, тобі то не можна, і ніколи ти в житті то їсти не будеш. Тож неправильно. <laughs> Треба дозволяти собі їсти те, що ти хочеш. Просто я тепер знаю, коли це можна з'їсти, в якій кількості можна з'їсти. І просто не кожен день, і не на вечір.
Я, коли дивилась на Оксану, коли вона працювала, я зрозуміла, що це вже не та Оксана, яка була колись. Це вже нова людина, яка має сильну волю, сильний характер, яка змінила своє життя. Вона стала новою.
Бували такі моменти, що в мене якась була апатія вже до тренування, і я деколи така була якась знесилена.
Звичайно, в деяких випадках Оксана приходила втомлена, деколи в неї була така не зневіра, але така, видно, не той, не було того такого жару в очах. Але я старалася підтримати, як, як я можу. Я їй показувала фото до після: Оксана, дивись на себе, ти зможеш ще краще.
Потім я зустрічала якось людей, які рідко мене бачать, і вони були просто захоплені від мене, як то я така, от така. <laughs> І їм то, я як бачила їхню реакцію, мені дійсності це таку мотивацію подавало. Я тоді йшла ще раз і ще раз. І така ж велика мотивація від того, що ти встаєш на вагу, бачиш мінус один кілограм, і ти захоплені сама від себе, і знов ідеш, і знаєш, ти скинеш ще мінус один кілограм.
І, звичайно, результат просто на лице – мінус двадцять кілограм. В об'єм талії зменшився на двадцять один сантиметр, об'єм в стегнах на тринадцять сантиметрів, об'єм в руках зменшився на сім сантиметрів, а об'єм ноги на вісім з половиною. Це чудові результати, і це бачили всі, всі знайомі, всі Та наша група, з якою ми танцюємо, всі дивились на Оксану і просто нею надихалися. Всі мої знайомі дівчата, з якими я співпрацюю, теж просто казали своє вау. Інші дівчата брали приклад і почали худнути. Тобто Оксана, вона молодець, вона не тільки надихнула себе, вона не тільки надихнула інших, але вона й надихнула мене.
Був в мене такий випадок, що вага в мене не йшла. Тут приснилася мені булочка з маком. Я взагалі собі її відмовляла, відмовляла, але не знала, що й робити. День за днем він йшов, тренування йшли, харчувалась нормально, а булочка з маком за мною далі ходила. Прийшла, запиталася Світлани, що робити. Світлана мені каже, дозволила, <laughs> з'їж, з'їж її, але до обіду. Довго собі не могла її дозволити, але потім вирішила, прийшла, сіла, з'їла. <laughs> Таке задоволення отримала, і кілограм, саме головне, пішов. Диво! Жалію в дійсності тільки про одне, чому тої програми не було скорше. Життя йде, потрібно йти і скоро робити те, що ти хочеш.
Через три місяці ви побачите ще мінус десять, ви побачите ще кращу Оксану. Пам'ятайте, що все можливо. Якщо ви хочете схуднути, то худніть. Ви можете, якщо ви не знаєте, як це робити, ви можете звернутися до професіоналів, як це зробила Оксана. Програма «вісім тижнів» вчить нас правильно харчуватись, правильно тренуватись, що потрібно робити, коли, як і де. Тобто з допомогою професіоналів ви зможете здійснити свою мрію. Треба просто дуже захотіти. Чекайте нашого наступного відео і всім найкращого. Па-па!